Хрещення – це не просто обряд, а публічне свідчення внутрішнього оновлення душі. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» ми дізнаємося, яким є біблійне хрещення. Одним із найурочистіших і найзначущіших християнських обрядів є хрещення. Христос був охрещений у дорослому віці через занурення у воду. Своїм послідовникам він заповів чинити так само. Лише хрещення зануренням у воду може повною мірою символізувати ідею справжнього віруючого, який помирає для гріха, він занурюється у воду та воскресає для нового життя, виходячи з води. Кілька стародавніх європейських баптистеріїв добре збереглися, що підтверджує, що протягом століть християни продовжували хрестити дорослих шляхом повного занурення у воду. Тим часом альтернативні практики почали з'являтися у післяапостольський період. Наприкінці другого століття хрещення немовлят уже практикувалося в Північній Африці. У середині третього століття римського єпископа на ім'я Новатіан охрестили на його смертному ложі, коли йому просто вилили на голову воду. Ці винятки зі стандартної практики зрештою стали офіційною процедурою християнської традиції. У XVI столітті анабаптисти, також відомі як перехрещувачі, відновили практику хрещення дорослих. 21 січня 1525 року є знаковою датою в історії анабаптистського руху. Цього дня в будинку Феліца Манса, одного з лідерів анабаптистів, у Цюріху відбулася перша хрещальна церемонія, яка стала початком радикального відродження біблійного хрещення через свідомий вибір віруючої дорослої людини. Це відбувалося на тлі реформації в Європі, коли різні групи почали заперечувати певні доктрини католицької церкви. Група реформаторів, зокрема Фелікс Манс, Конрад Гребель та Георг Блаурок, вірили, що хрещення немовлят не відповідає біблійній практиці. Вони наполягали, що хрещення має бути свідомим рішенням дорослої людини, яка приймає віру в Ісуса Христа. Після спільної молитви в будинку Феліца Манса Георг Блаурок, колишній католицький священник, підвівся і звернувся до Конрада Гребеля з проханням охрестити його християнським хрещенням через занурення. Гребель виконав це прохання, після чого Блаурок охрестив інших присутніх у будинку. Ця подія стала першим свідомим хрещенням дорослих у рамках реформації.
Ця подія підкреслила вихід анабаптистів від практики хрещення немовлят, яка була загально прийнятою у католицькій та православній церквах. Вони вважали, що лише віруючі, які усвідомлено обирають Христа, можуть бути охрещеними. Така практика збереглася в баптистів і деяких інших християнських деномінаціях, включно з церквою адвентистів сьомого дня. Яким благословенням є хрещення, коли воно відбувається так само, як був охрещений Христос, і новохрещений зберігає вірність своїм хрещальним обітницям. Елен Вайт писала: «Ваше хрещення в ім'я Отця, Сина і Святого Духа є запевненням того, що якщо ви звернетеся по їхню допомогу, вони підтримують вас у будь-якій складній ситуації. Господь почує і відповість на молитви своїх щирих послідовників, які носять ярмо Христове і навчаються в Його школі лагідності та смирення». Зверніть увагу на слова Ісуса Христа про важливість хрещення. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. Тут представлено дві вимоги для тих, хто хоче бути спасенними – віра в Ісуса та хрещення. Перша є внутрішнім прийняттям спасіння, яке так милостиво було запропоноване нам через заступницьку смерть Викупителя світу. Друга – це хрещення, що є зовнішнім знаком внутрішньої зміни життя. Якщо ви не були хрещені в дорослому віці, так як був хрещений Ісус через повне занурення у воду, ви зовсім не були охрещені. Чому б вам сьогодні не прийняти рішення хреститися біблійним хрещенням у церкві адвентистів сьомого дня? Помолімось. Дорогий наш Небесний Отець, дуже дякуємо Тобі за цю важливу істину, яка відкрита на сторінках Святого Писання, яким чином ми маємо приймати хрещення, цей особливий завіт з Тобою. Благослови, Господи, тих, хто міркує про це, хто планує прийняти хрещення, щоб могли зробити цей важливий крок у своєму житті. Даруй, Господи, таким людям глибокого натхнення і переконання. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні до вас звернені слова. А тепер чого очікуєш? Встань, охрестися та обмий свої гріхи, прикликавши ім'я Ісуса.